Оце, друзі, справжній абсолютно Лондон без прикрас, такий, як він є. Спробуйте порахувати, скільки ви тут побачите в цілому зараз європейців. І це не прикол, і все воно десь отак виглядає. В цьому всьому, що я хочу вам сказати, ця нація виживе. Мусульмани виживуть, європейці, християни, на жаль, будуть потихеньку вимирати. Зараз, як ви бачите, йде тотальна пропаганда війни між чоловіком і жінкою. Жінкам там нав'язали, що щось мужик должен, мужикам нав'язали, що вони царі світа, чуть ли не патріархат нам там надо, оця вся історія, ми оце воюємо, що-то доказуємо. А поки ми доказуємо, втрачаємо стосунки, у нас у всіх секса менше стало, адекватних нормальних відносин. У них, бачите, в 25 років вже по 5 дітей, і вони собі живуть. Ну от, моє послання вам, нам треба, народ, шукати компроміси, відказуватися від всіх цих нав'язаних нам стереотипів за бабки, тачки, багату жизнь і так далі, бо ми втратили всю людяність і все розуміння людських відносин один з одним і один між одним, на жаль. Поступатися треба, що мужикам, що дівчатам, і шукати щось середнє. Інакше нас і так мільярд залишилось, ребят. Європейців з 8 мільярдів мільярд. Поняли? Включайтесь, думайте. Розповсюджуйте це відео, будь ласка, може, до когось чуток дійде, може.